Вітаю, народе, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і сьогодні в нас новий патч і банер Камелії, нового п'ятизіркового персонажа Wuthering Waves. Вона в нас Havoc Damage та мечниця. Анімації в неї дуже красиві, і, на мою думку, ці анімації забрали добрячу кількість її демеджу. Одразу дисклеймер, те, що я буду казати в цьому відео, що вона недостатньо сильна, це не те, що вона слабка, а те, що вона мала б бути за логікою сильніше. І не тому, що це лор чи щось інше, а тому, що персонажі виходять і усі, крім Дзінши, приблизно однаково сильні. З одного боку, це наче баланс, з іншого боку, гача має розвивати гру в сторону того, що ДД мають ставати сильнішими. А якщо вони не стають сильнішими, то, вибиваючи персонажа, ти наче нічого і не отримуєш. От ем, така моя сумна думка на початку цього відео. Однак це не означає, що вона щось там не закриває, чи в неї мало демеджу, чи щось подібне. Просто я очікував від неї значно більшого, хоча б рівня Джінши або навіть вищого, тому що її геймплей, на мою думку, складніший. Ну і більш вразливий до отримання шкоди, тому за неї померти значно простіше, ніж за більшість персонажів. Подібне я зустрічав лише в Чанлі. На ній теж досить легко отримати по пиці і випадково померти. Що ж, давайте поглянемо, що взагалі вміє робити персонаж. Почнемо з її скілів. Як ви бачите, я прокачав автоатаку, але насправді її можна не прокачувати, тому що здебільшого ви будете знаходитися під дією скіла і постійно бити за рахунок ось цих множників, а не цих множників. Тому, якщо ви хочете зекономити ресурси, то автоатаку можна не прокачувати. Далі скіл. Як це все працює? В неї є стійка, яку вона вмикає за рахунок свого скіла, і тут отримує ці множники. Тобто вона входить в стан, спричиняє трішки шкоди, потім в неї посилюються звичайні атаки, хоча я б не сказав, що вони суттєво посилюються, тому що, наприклад, ось ця атака, яка ви бачили, кружляє навколо і дуже-дуже багато ударів. Тут двадцять один, ну двадцять два нехай відсотки, дев'ятнадцять атак, а в звичайному варіанті в неї двадцять чотири і сім і двадцять атак. Це, мені здається, несправедливо, тому що воно має бути місцями замінене. Однак решта множників посилені, окрім хіба що ось цього останнього, це в нас контратака, тут вона двісті двадцять, а в звичайній версії вона майже триста.
Тому трішки мені не зрозуміло, чому множники в Resonance скілі в неї гірші, ніж в Basic атаці, але ну, як вже є. Далі весь damage від ем, Resonance скіла в нас це Basic атака. Тепер вони скрізь це пишуть, якщо це Basic атака, тут Consider as Basic Attack, тут Consider as Basic Attack, все в нас Basic атака. Тому не хвилюйтеся, ваш damage буде здебільшого все одно прив'язаний до звичайної атаки. Далі в нас форте. Що воно робить? Коли ми набираємо достатню кількість нашого концерту, це в нас перший ДД, який дуже швидко набирає концерто, вона набирає концерто і може використати форте за рахунок цього. Тобто вона використовує форте, на відміну від решти персонажів, за рахунок свого концерту. Вона використовує сімдесят одиниць концерту і активує посилену версію стійки, яка називається Budding Mode. Її тривалість п'ятнадцять секунд, і в залежності від того, скільки Crimson Bud стаків на ній буде в момент активації нашого форте, вона отримує посилений damage мультиплікатор в розмірі до п'ятдесяти відсотків. п'ятдесят відсотків множника вона отримує і так, і ще п'ятдесят за рахунок стаків. В бою, звісно, я все покажу і буде більш зрозуміло. Врешті, форте — це просто велика тичка, яка досить приємно дамажить, і це основний наш burst damage. Також burst damage є наша ульта. Хоч множники тут і наче однакові, однак ульта дамажить значно менше, тому що вона не має ось цих множників п'ятдесят і п'ятдесят, ось цих ста відсотків, і також форте вважається звичайною атакою, а Liberation ні. Тому всі множники, які ми збираємо на персонажа, вони будуть бустити саме наше форте, а не Liberation. Тому різниця тут буде приблизно вдвічі. Тобто Liberation буде вдвічі слабший за форте, приблизно. Серед пасивок тут все дуже просто. В нас Havoc Damage бонус, і тут, і тут, плюс до того в нас damage Heavy атаки ось цієї звичайної стає теж Normal Attack Damage. Тому в деяких випадках ви зможете використовувати Heavy атаку для того, щоб одразу переходити в стан кручення. Ну, я це все теж покажу візуально, щоб це було зрозуміліше. І верхня пасивка в нас додає ще п'ятнадцять відсотків хаос демеджу і збільшує спротив до переривання під час касту basic атаки та обох вальсів, тобто нашого кручення. І останнє, що в нас тут є, це аутро. Воно працює наступним чином. Якщо ми використовуємо аутро без використання форте, то воно б'є на триста сімдесят. Якщо ми використаємо форте, то наступне аутро стане посилене з додатковим демеджем в чотириста шістдесят. Тобто в сумі це буде вже сімсот дев'яносто відсотків демеджу нашої дівчинки. Що ж в результаті ми отримуємо в нашого персонажа? В нас є звичайні атаки, І якщо нічого не робити, то вони будуть ось так використовуватися. Далі, якщо ми затиснемо хеві атаку, то далі ми перейдемо ось у цей мод і будемо крутитися. Це, до речі, ось ця анімація касту з двадцятьма атаками. Якщо ж ми просто будемо автоатаками бити, а потім на касті цієї нашої четвертої атаки затиснемо кнопку, то ми перейдемо ось цей вальс. Якщо ми будемо просто бити, то вальсу не буде.
Chaos.
Вмикаючи стійку, ми входимо в отакий стан, ми не можемо бігати, можемо тільки переміщуватися за рахунок доджів, і автоатаки в нас змінюються, як бачите, на просто з неймовірним радіусом. Жодного обмеження по часу тут немає в цьому моді, однак є обмеження в переміщенні, як ви розумієте, тому переміщуватися щось треба буде з цим придумувати. Вийти з цього моду можна кількома способами.
Entwine.
Або підстрибнути, або заново використати скіл. І все. Щодо ульти, то тут все просто, просто красива анімація і достатньо велике АОЄ.
Feed my blossoms, self-deceivers.
Коли наше концерто повне, то скіл в нас змінюється на ось такий от. Це і є використання нашого форте.
Crimson Blossom!
Після цього ми отримуємо баф на п'ятнадцять секунд. І врешті ми нічого не змінюємо. Тобто наші анімації і все решта, вони залишаються ті ж самі. Ми просто використали наше форте і все. Як же її одягати?
Would you like a fun game between the two of us?
Почнемо з зброї. Звісно, її сігна – це найкращий вибір, і у випадку з дамагерами я раджу все ж таки усім крутити сігну. Але якщо вам раптом, як і мені, не пощастило, і ви free-to-play, то можливо варто подумати про якусь альтернативу. Які в нас є варіанти? Це, звісно, зброя, яка, скоріш за все, у вас вже є, тому що ви її крутили для ГГшки чи когось іще зі стандартного банеру. Вона теж чудово підходить, так, вона слабша десь на сімнадцять-вісімнадцять відсотків, це досить велика різниця, однак, якщо у вас немає круток, то це непогана альтернатива. Якщо ж у вас немає цієї зброї, то можете взяти ось цю зброю. Це нова четвірка, вона має досить непогану базу атаки, бафує нам атаку та ще й заливає енергію. Вона найкраща опція, якщо у вас немає п'ятірок. Однак, якщо ви хочете максимум демеджу, то, звісно, варто крутити її сигнатурну зброю, бо вона дає аж надто багато. Тут аж цілих сімдесят відсотків бонусу basic атаки. Щодо універсальності цієї зброї, то тут все не так добре, як хотілося б, тому що цей бонус може зараз використати нормально тільки Камелія. Можна, звісно, дати цю зброю ГГшці, але якщо вже обирати, то краще взяти стандартну зброю для ГГшки. Щодо ехо, що в нас, які в нас варіанти? Ми можемо взяти або ось цей сет, Havoc сет, або сет на атаку. Він теж підійде, і різниця в демеджі там не така суттєва, тому що в персонажа дуже багато множників, і таким чином виходить, що атака для неї приблизно ту ж має ефективність, як і Havoc. Так, в нас, можливо, не найкраще ехо доводиться використовувати. Ви можете використати або Crownless, мені, до речі, не дуже сподобалося, але так як в мене це ехо, ну просто суперсильне, тому я, мабуть, його замінити не зможу. Однак, якщо у вас є вже Dreamless хороший, ну не такий, як в мене, наприклад, а щось краще, тоді Dreamless, скоріш за все, буде кращим вибором, тому що в мене не виходило адекватно додати Crownless в ротацію. Тобто мені треба було додатковий свап на неї робити, щоб використати цей Crownless. В результаті в мене виходить так, що я його не використовую і граю без цього бафу на Havoc Damage. Щодо трійок, то можна взяти Havoc, а можна взяти атаку. Якщо ж у вас є, наприклад, Сігна, то в цьому випадку навіть атака буде давати більше, тобто комбінація Havoc плюс атака. І в цьому випадку різниця буде десь в піввідсотка. Тому, звісно, найкраще обирати ті трійки, які у вас є найсильніші. Якщо ж у вас не щастить з трійками, то можна подумати про дві четвірки. Дві четвірки і три одинички. Це з сігною буде десь приблизно на півтора відсотки слабшими за два Havoc демеджі. Тому, якщо у вас проблема з критами, ви тільки почали грати, у вас ще немає хороших ехо, то можете почати з того, щоб зібрати дві четвірки і три одинички. Це може вас трішки врятувати і краще збалансувати по критах вашого персонажа. Щодо корисних параметрів, то, як я й казав, найкраще буде basic атака, а далі вже Havoc Damage, атака, крити. Ну, ви мене зрозуміли. Щодо відновлення, то стільки, скільки в мене, збирати не треба. Достатньо буде зібрати десь сто двадцять — сто двадцять п'ять відсотків. Тобто або два хороші роли, або три погані. Щодо сіквенсів, на мою думку, в неї найсильніші сіквенси у грі. І якщо ви її викрутите сі шість, то, скоріш за все, це найсильніший персонаж зараз. Наприклад, перший sequence, він дає нам трішки крит демеджу, це десь дванадцять відсотків, і також спротив перериванню при касті нашої форте, нашої найсильнішої атаки. І я вам скажу так, мені її періодично збивають, тому це досить корисний sequence. Другий sequence збільшує damage цього форте на сто двадцять відсотків. В мене ця тичка була десь в районі двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят тисяч з хорошими бафами в тауері. З цим бафом, як ви розумієте, там буде під шістсот тисяч. І це досить приємно бачити, звісно, таку цифру, але це вже другий sequence, і до нього вже трішки далеко. Далі в нас збільшується damage ультімейту на п'ятдесят відсотків, це не так суттєво, а от в budding моді, тобто коли ми використовуємо наше форте, Камелія отримає п'ятдесят вісім відсотків атаки. І це, звісно, досить багато, десь приблизно двадцять п'ять відсотків додаткового демеджу від цього сіквенсу точно ви отримаєте. Тобто, як ви бачите, тут в нас дванадцять, тут десь п'ятнадцять, тут ще двадцять п'ять. На четвертому сіквенсі тут збільшується damage basic атаки всієї команди, тому загалом це не так багато демеджу, десь приблизно десять відсотків для самої Камелії. П'ятий sequence збільшує damage нашого аутро на триста три відсотки та збільшує damage інтро на шістдесят вісім відсотків. Не сказав би, що це суттєво, але це теж невеличка прибавка демеджу. І останній sequence робить просто щось нереальне. Збільшує damage нашого форте на сто п'ятдесят відсотків. Далі, після касту нашого форте, ми можемо знову набрати концерто і знову використати форте. Коротше, це просто нереально. Коли ми використовуємо наше форте і б'ємо десь, мабуть, тут вже тисяч на дев'ятсот, ми можемо ще раз його використати в кінці ротації. Мені здається, цей sequence сам по собі дає десь приблизно сто відсотків демеджу до персонажа. Такого ми поки що не бачили на інших персонажах, і, можливо, саме тому вона вийшла не настільки сильна, як мені того хотілося. Щодо її команди, ну тут все просто. Найкращий її teammate Санхуа, тому що, по-перше, вона найкраща четвірка, по-друге, вона бафає звичайні атаки, а майже весь damage Камелії – це звичайні атаки. Щодо третього слоту, то тут м, варіант будь-якого хілера, звісно, можна взяти Веріну, можна взяти Шоркіпера, можна взяти, там, не знаю, Байжі, можна взяти Йоанну, можна взяти Жіансін, до речі, вона мені нарешті впала, не знаю, я трішки її прокачав, але чи буду використовувати, поки не впевнений в цьому. Ну а найкращим вибором, звісно, залишається зараз Шоркіпер, тому що вона дає максимум бафу. Так, Тут є певна труднощі, якщо у вас трішки м, щось пішло не так в вашій ротації, то ротація Камелії досить довга. І навіть з урахуванням того, що в Санхуа вона коротка, це не звільняє Камелію від того, що її ротація може бути задовгою, і ульта Шоркіпера, якщо вона у вас ес нуль, як в мене, тоді її може не вистачити на всю ротацію Камелії. Це не так важливо, але в деяких випадках може стати на заваді. Особливо, якщо вас будуть збивати, вам доведеться багато доджити. В цих випадках Камелія суттєво подовжує свою ротацію, поки вона не використає усі свої скіли. Щодо альтернативи, то якщо ви хочете Санхуа використати в якійсь іншій команді, то можна взяти Данджін, це теж непоганий варіант. Також можна взяти будь-якого швидко зарядного персонажа. Тобто це може бути Ян-Ян, це може бути Мортефі, це може бути Їнлін, це може бути Жежі, і в цей слот можна поставити будь-якого з цих персонажів. Звісно, вони не будуть давати стільки, скільки Санхуа, ну, виключення, мабуть, Данджін, але вона досить повільно заряджає своє концерто, тому вона мені в цей слот не подобається. Але якщо вам подобається саме така комбінація, можна, звісно, грати і так. В цей слот можна поставити і якогось бьорстера, наприклад, ГГшку. Це теж непоганий варіант, хоча і значно слабший, тому що ГГшка не зможе набрати собі своє концерто, і таким чином в нас вийде, що нам доведеться починати ротацію з хілера, потім на Камелію, давати її ротацію, потім стрибати на ГГшку і давати ротацію ГГшки. Після ГГшки на хілера без концерту. Тому трішки, мені здається, ця комбінація персонажів не найкраща. Хоча мені самому хотілося б поставити саме їх поруч, і Камелію, і ГГшку, бо вони на початку у нас класно зустрілися, і мені хотілося б бачити їх в одній команді через, ну, лорні моменти. Добре, давайте подивимося, як це все виглядає в реальному бою. Сподіваюся, в мене одразу вийде непогано зіграти. <laughs>
Shackles be gone. A change of
Yeah? Huh? Yeah? Astral modulation.
Так.
Stay behind me. Cycle of corruption.
Bloom from ashen shell!
Вмикаємо навичку, далі ульта пішла.
Struggle harder! Entertain me!
Далі нам треба трішки набити.
Uh-uh.
Наші стаки вісім, дев'ять, десять.
Reality?
Активуємо навичку. Як ви бачите, ми висимо досить високо.
Stay behind me. Like frigid death. A change of
In war with time.
Так. Заряджаємося.
Reborn from ancient roots, feed my blossoms, self-deceivers.
Активували. А, я деактивував навичку, ну нічого страшного.
Grafting, suffer! Sprout! It's getting fun. It's getting...
Stay behind me. Lotus pervade.
Ну і добиваємо. Як бачите, проблема того, що ми стоїмо постійно на місці, вона нам заважає з такими активними босами битися. І тому, якщо, наприклад, ми підемо не сюди, а ось в іншу кімнату, я вам покажу, наприклад, як ось це закривається, то тут все буде трішки інакше виглядати. Тут в нас максимально можливі бафи нашої камелії.
Frozen blockade. A change of perception.
I engraft you new.
Так. Трішки розбіглися.
Loading.
Stay behind me.
Sprout of budding seeds! Don't run! Keep the dance going! <laughs> Crimson blossom!
От він.
It's getting fun.
Stay behind me. Lotus pervade.
The feeling of pain. Loading.
Change of
Bloom from ashen shell! Feed my blossoms, self-deceivers!
Я знову вимкнув навичку. Ех.
Sprout, grafting, suffer!
Що ж у підсумку? Вони зробили нам ще одного персонажа, приблизно такого ж за силою, як і решта персонажів. Тобто нам дали Сянліяо, який приблизно дорівнює Камелії, за демеджем, звісно, нам дали його безкоштовно. Тому це, на мою думку, трохи дивно. Я очікував більшого. Що ж маємо, те маємо. Звісно, вона має класні анімації, як бачите, Ось ця анімація теж досить прикольна. Нею грати трішки інакше, ніж іншими персонажами. Тому в плані розвитку гри тут е, цей розвиток прослідковується. Однак хотілося б трішки більше демеджу. Так, можливо, це моя суб'єктивна думка, і хтось буде краще нею грати і буде дамажити більше, ніж я, але мені от відчувається вона приблизно те саме, що ось ось цю пашку поставити Енкор. Буде приблизно те саме, тільки Енкор простіше доджити, аніж Камелією. Плюс в Енкор немає прив'язки до місця. Тому певні труднощі, звісно, в самої Камелії є, і з ними треба або змиритися, або не зважати і грати, як вже виходить. Що ж, народи, дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!